Зараз покажу вам тяжкий флекс від Asus, високоранговий ноутбук, крем де ля крем, ноут з найкращої лінійки ProArt. Це не просто преміум, це преміальний преміум. Вони взяли R O G Zephyrus G шістнадцять, який сам по собі дуже крутий, і зробили його ще краще. Тобто, наче все те ж саме, тонкий корпус, повністю алюмінієвий, але ще краще. Всередині теж доволі преміально. Процесор A M D Ryzen A I дев'ять H X триста сімдесят з прискорювачем штучного інтелекту і відеокарта R T X п'ятдесят сімдесят. Ну а ще тут той самий випадок, коли треба показувати пакування і комплектацію, бо воно того варте. Тут ми бачимо коробку із самим ноутом, при тому коробка крута, навіть сам картон Soft Touch. Далі у комплекті є наплічник, це ролтоп, він має зручні ручки, швидкий доступ до ноута, є ось таке кріплення на ручку валізи, і у мене є схожий теж від Asus, і з мого досвіду він не пропускає вологу. Звісно, що якщо ви під дощем будете недовго. Ну і в окремій коробці компактний блок на двісті ват. Девайс виглядає чудово, і це заслуга не лише дизайну, а й обробки. Матеріали корпусу мені подобаються не лише візуально, а й на дотик. Це преміальний, повністю алюмінієвий корпус, оброблений сі ен сі верстатом, тобто точність і підгонка деталей на високому рівні. Нічого не люфтить і загалом ноут відчувається як монолітний шмат металу. Зовні по ньому й не скажеш, але цей ноут протестований в жорстких умовах і відповідає мілітарі стандарту вісімсот десять H. Це військовий стандарт США, який передбачає тестування стійкості до ударів, вібрації, пилу, піску, вологості та температур. Колір Nano Black мінімізує відблиски світла та відбитки пальців завдяки особливому покриттю. Тут нанопориста структура з гідрофобним шаром і на дотик поверхні трохи шорсткі. Дизайн прихованих шарнірів додає конструкції міцності, а також дозволяє покращити охолодження. А новий скромний логотип ProArt не привертає зайвої уваги. Цей ноутбук не має ер джі бі підсвічування, він усіма силами демонструє свою професійність. Ноут тонкий, товщина сімнадцять міліметрів у найтовщому місці. Важить усе це один і вісім кілограми без блока живлення. У комплекті невеликий блок живлення на двісті ват з Type-C подібним проприєтарним штекером. Дисплей тут просто бімба з точки зору творчих професіоналів. Діагональ шістнадцять дюймів, співвідношення сторін шістнадцять до десяти, роздільна здатність чотири ка. Матриця тут Asus Lumina oled з тачскріном. Частота оновлення шістдесят герц, чого цілком достатньо для креативних задач. Для захисту від вигорання тут є такі фішки, типу вимикати екран, коли ви на нього не дивитесь чи відходите від ноутбука, А також можна налаштувати додаткові параметри в розділі oled Care в застосунку MyASUS. Ще подобаються тонкі рамки, довкола яких є ось такі насічки, знаєте, як на об'єктивах професійних камер. По якості зображення ця матриця дійсно крута. Тут п'ятсот ніт пікової яскравості, кольорове охоплення сто відсотків D C I P три, і також можна обирати різні пресети калібровки екрану чи відкалібрувати власноруч. Точність кольорів Delta E менше одиниці. Також дисплей має такі сертифікації, як VESA Display H D R True Black п'ятсот, також Pantone Validated і тут низький рівень синього світла. Час відгуку, як і у більшості OLED, надзвичайно низький – нуль цілих дві десятих мілісекунди. І навіть попри те, що тут шістдесят герц, шлейфів у вас не буде. Що помітив, то це сповіщення, коли робиш яскравість екрану нижче шістдесяти відсотків. Воно замість цього пропонує зробити програмне затемнення. Тобто тут реалізований хитрий хід, аби уникнути втоми очей від мерехтіння на низькій яскравості. Наявність сенсорного екрану – це прикольно, але я не можу уявити собі ситуацію, де воно б мені супер знадобилося. При тому, що екран тут не відкривається на сто вісімдесят градусів, тобто його не можна використовувати, наприклад, як планшет. І тут немає стилуса в комплекті. Але є і плюси від цього, наприклад, покриття тут Corning Gorilla Glass N B T. Воно забезпечує у шість разів кращу стійкість до подряпин, ніж звичайне скло. Принаймні вони так кажуть. Клавіатура зручна, без цифрового блоку, з білим підсвічуванням і ніякого ар джі бі. Кнопка увімкнення розташована окремо. Є шорткати для вимкнення камери та мікрофону, а також спеціальна клавіша Copilot, але на неї можна забіндити щось інше. Головна фішка – це величезний тачпад. Він розташований під клавою одразу без відступів. Причому відступів немає навіть до краю корпуса. Усе це розташовано так, аби ви могли покласти обидві руки на клаву і легко керувати курсором за допомогою великих пальців. Але цей тачпад непростий. Це Asus DialPad, унікальний контролер, який може спростити вам багато робочих процесів у професійних додатках. Він має повну сумісність з Adobe Premiere Pro та CapCut, а також він підтримує Microsoft Real Device, тобто ним можна керувати, наприклад, звуком в Вінді, мультимедіа або ще щось. У верхньому лівому кутку тачпаду рельєфно позначено межі цього колеса. Активується ця штука свайпом від правого верхнього кутка до центру тачпаду. Світлодіодна індикація вказуватиме про активацію. Ви можете користуватись вже дефолтними біндами або можете зробити свої через спеціальну утиліту. Її можна знайти через Creator Hub, або можна затиснути просто в центрі цього кола, коли DialPad активний. Що можна регулювати? Та будь-що. Пензлі в фотошопі, їх розмір, нажим, непрозорість тощо. Можна навіть крутити історію змін чи регулювати масштаб. Для прем'єра вже потрібно налаштовувати бінди під свої потреби, як вам зручно, бо дефолтні, як на мене, дуже прості.
Ви, мабуть, звернули увагу на перфоровані блоки по обидва боки клавіатури. Там розташовані додаткові динаміки. Ще одні є в традиційному місці сучасних ноутів, знизу на дні корпусу. І звук тут просто шикарний. Для мене це не дивно, бо я знайомий з ноутбуками Asus, у них це така фішка, знаєте, мати хороші динаміки. Але тут одного тільки звуку привітання Windows на повній гучності вистачить, щоб зрозуміти, що зі звуком тут реально все дуже добре. А? Крутяк. Також по обидва боки ноуту є вдосталь роз'ємів. Ліворуч порт живлення, H D M I два один F R L, тобто з фіксованою швидкістю передачі, U S B чотири Type-C з підтримкою DisplayPort та Power Delivery сто ват, далі U S B A три два десять гігабіт у секунду і комбінований аудіоджек. Праворуч швидкий S D Express сім кардрідер до дев'ятсот вісімдесяти п'яти мегабайт на секунду, ще один U S B A три два на десять гігабіт, а також звичайний U S B C три два, також з Power Delivery та DisplayPort. Через те, що ноут такий тонкий, тут немає вбудованого LAN-порту, але в комплекті є ось такий перехідничок LAN на U S B три нуль. Проте я не думаю, що він вам знадобиться, бо ноут підтримує Wi-Fi сім. Якщо у вас роутер підтримує хоча б Wi-Fi шість, то швидкість по Wi-Fi у вас буде, я думаю, швидше, ніж через цей. Ну, не швидше, а приблизно така сама. Тобто десь шістсот-сімсот мегабіт, я думаю, воно потягне. І цього отак от з головою для будь-яких задач. Також для підключення бездротових девайсів тут є Bluetooth п'ять точка чотири. У центрі продуктивності цього ноуту стоїть проц A M D Ryzen A I дев'ять H X триста сімдесят. Це мобільний флагман з архітектурою Zen п'ять, який має дванадцять ядер, двадцять чотири потоки та може розганятися до п'яти цілих однієї десятої гігагерца. Його можливості не обмежуються лише сухою потужністю. Процесор оснащений вбудованим N P U, який видає до п'ятдесяти трильйонів операцій за секунду. Це хороший рівень для локального запуску ей ай-моделей, асистентів чи інструментів по типу Stable Diffusion. Коротше кажучи, можна генерувати зображення прямо на ноуті без платної підписки на усілякі сервіси. Проц має потужну вбудовану графіку Radeon на базі R D N A три п'ять, тож можна буде, ну, наприклад, монтувати прості відоси через вбудовану графіку з вимкненою R T X п'ятдесят сімдесят для того, щоб зекономити заряд батареї. Дискретна ж графіка тут Nvidia R T X п'ятдесят сімдесят на вісім гігабайт швидкої пам'яті G D D R сім. І вона реально заточена під еру штучного інтелекту. По-перше, у вас є вся міць для класичних задач: монтаж чотири ка відео, три де рендер, візуалізації та навіть ігри. Також це четверте покоління D L S S, трасування променів у реальному часі і, що важливо, сотні трильйонів операцій на секунду для роботи зі штучним інтелектом. Це означає, що ноутбук серйозно справляється навіть із серйозними ей ай-інструментами, від генерації зображень до тренування моделей і прискорення творчих додатків. До того ж, Asus сертифікувала ProArt P шістнадцять як Nvidia Studio Laptop. Тобто це означає, що ви отримуєте не просто ігрову відеокарту, а професійне рішення з драйверами, які тестуються під Adobe, Autodesk та інші топові креативні програми. Тобто ви розумієте, це вже не просто погратися у вільний час, це про серйозну роботу і запас потужності на майбутнє. Для творців контенту дуже важливо, щоб в ноутбуці було якомога більше пам'яті, і в тому числі і оперативної. І тут її більше, ніж в інших звичайних ноутбуках Asus. Оперативна пам'ять розпаяна на платі, і її максимальний об'єм може бути до шістдесяти чотирьох гігабайт. Тут розпаяно ел пі ді ді ар п'ять ікс зі швидкістю сім тисяч п'ятсот мегатранзакцій за секунду. Накопичувачі можуть бути сумарно до чотирьох терабайт з двома ес ес ді ем два. У цій моделі встановлений один ес ес ді на два терабайти і ось його швидкості. Окремо варто згадати й про софт. Тут є ProArt Creator Hub, і з корисного тут доступні режими роботи відеокарти. Дефолтний ем ес Hybrid, лише вбудована графіка і оптимальний режим, коли ноут сам вирішує, коли потрібно задіювати ту чи іншу графіку. Також є режими продуктивності – тихий, збалансований і продуктивний. Можна вибрати оптимальний під конкретне завдання – від максимальної автономності під час роботи в дорозі до повної потужності, коли треба рендерити чи монтувати. Також є ручний режим, де можна обрати ліміти живлення проца і віддяхи, а також є окремі профілі на кожен з трьох вентиляторів. Ще є MyASUS, більш універсальний застосунок, він теж дозволяє керувати системою, але набір функцій тут навіть ширший. Наприклад, можна вмикати Wi-Fi Smart Connect, керувати зарядкою батареї, налаштовувати мікрофон і звук з використанням ей ай шумозаглушення, перевіряти стан системи чи запускати діагностику. Система охолодження в ProArt пі шістнадцять реально круто продумана. Тут використовується дизайн три фен і рідкий метал Thermal Grizzly на процесорі. У порівнянні зі звичайною термопастою рідкий метал знижує температуру процесора десь на тринадцять градусів. І додатково тут є ще й пиловий фільтр. Як на мене, дуже круте рішення, бо в моєму минулому ноутбуці мені такого реально не вистачало. З власного досвіду можу сказати, що більшість ноутбуків доволі тихо працюють в збалансованому режимі, навіть якщо ви використовуєте їх від адаптера. І особливої потреби в тихому режимі немає. А от коли ви переводите його в збалансований режим, то рівень шуму стає вже трохи помітніше, але все одно я б не сказав, що він шумить як пилосос. Треба розуміти, що у піку навантаження ноутбук може використовувати увесь можливий потенціал двохсотватного блоку живлення. І, наприклад, під час гри якоїсь важкої або під час довгого рендеру оця частина перед дисплеєм може доволі сильно нагріватися. Але це скоріше стосується ігор, бо там навантаження довгострокове, бо ноут постійно працює і постійно гріється. А в робочих додатках, наприклад, коли ви монтуєте або три де рендер якийсь, то там навантаження короткострокове і тому там це менш відчутно. За десять хвилин у подвійному стрес-тесті AIDA шістдесят чотири та FurMark одночасно проц максимально прогрівся до дев'яноста одного градуса і під кінець тесту тримався на відмітці вісімдесят два градуси. Дискретна графіка R T X п'ятдесят сімдесят прогрілася в піку до вісімдесяти чотирьох градусів і під кінець тесту охолола до вісімдесяти двох. Це в продуктивному режимі ноуту, який не душить лімітами залізки. В збалансованому проц в піку мав вісімдесят дев'ять градусів і сімдесят сім під кінець тесту. Відяха вісімдесят в піку і сімдесят сім під кінець. Як тільки навантаження зникає, ноут доволі сильно охолоджується і замовкає, але ще деякий час під екраном ця от поверхня може відчуватися гарячою. У ноуті встановлена батарея на дев'яносто ват годин, і отут одразу відчувається користь від нового процесора A M D. У дорозі ви можете попрацювати за цим ноутом декілька годин без підзарядки. Ще один приємний момент: ноут підтримує зарядку через U S B Type-C Power Delivery сто ват. Це буде корисно, якщо ви, наприклад, їдете з ним десь у дорозі і у вас з собою є якийсь потужний павербанк для ноутбуків, він може вам замінити стандартний блок живлення. Ну або якщо ви використовуєте компактний блок живлення на шістдесят п'ять ват, можете заряджати через U S B Type-C. Проте все ж таки для повної продуктивності рекомендую використовувати рідний двохсотватний блок. Ноут хоч і не для геймерів, і частота оновлення тут усього лише шістдесят герц, але всередині доволі потужний проц і відеокарта, тому мені стало цікаво, що може в іграх таке енергоефективне залізо. Що мене цікавить найбільше, то це ка ес два. Ніхто ж не забороняє підключити ігровий монік, правильно? Тому спочатку дивимось в Q H D на високих налаштуваннях графіки. На кастомній мапі для бенчмарку середній F P S сто п'ятдесят шість, а мінімальний вісімдесят кадрів. Це в продуктивному режимі. Спробуємо з оптимальними налаштуваннями все ще в Q H D. З ними картинка виглядає майже так само, а от F P S підвищився. Середній сто вісімдесят дев'ять, мінімальний дев'яносто один. У випадку підключення Full H D моніку з високою герцовкою можна чудово пограти з оптимальними налаштуваннями. Тут середній F P S буде двісті п'ятдесят шість, а мінімальний сто одинадцять. Ну і з пресетом мінімальних налаштувань матимемо двісті дев'яносто три F P S в середньому і сто шістнадцять по мінімальному. У збалансованому чи так званому стандартному режимі F P S майже усюди відрізняється в середньому на тринадцять відсотків на користь продуктивного режиму, але і температури, і відповідно шум вентиляторів у продуктивному режимі також будуть вищими. У Cyberpunk для нормального F P S у Q H D можна одразу виставляти високий пресет графіки без трасування променів. D L S S на пресеті якість буде достатньо, щоб середній F P S був вище шістдесяти кадрів, а саме шістдесят чотири в середньому та сорок п'ять по мінімальному. Із цими налаштуваннями буде коректно працювати мультифрейм-генератор, адже умова, що потрібно більше шістдесяти F P S в середньому, виконана. З множником ікс два матимемо сто вісім F P S в середньому та сімдесят по мінімальному. З множником ікс три сто сімдесят п'ять в середньому та дев'яносто три по мінімальному, а з ікс чотири двісті два і сто тридцять шість відповідно. Причому мінімальний теж росте, а не зменшується при активації фреймгену, як це часто буває. Спробував також запустити тест в нативному чотири ка на ультрах з трасуванням променів. І хоч трасування було на мінімум, це не допомогло. Середній F P S чотирнадцять, мінімальний десять. Тут чотири ка дисплей явно не для ігор. Але справа скоріше в об'ємі відеопам'яті. Тут вісім гігабайт, і цього недостатньо для ультраналаштувань з трасуванням навіть в Q H D. Stalker два цей ноут не вивозить ні в Q H D, ні навіть в Full H D на мінімалках. Відеопам'ять не дає розкритися ноуту наповну. F P S на середніх чи мінімальних в Q H D однаковий, як і на Full H D на мінімалках. Усюди тридцять шість F P S в середньому та двадцять два по мінімальному. Перезавантажував гру по декілька разів, щоб зміна налаштувань точно застосувалась, але це не дало результату. Увімкнення фреймгену трохи рятує ситуацію, проте лише з мінімальним пресетом налаштувань. У Q H D середній F P S сто два, мінімальний сорок два. У Full H D сто тридцять два в середньому та п'ятдесят по мінімальному. Також слід зазначити, що усі тести проводилися з драйверами Studio, бо ноут в першу чергу для роботи, тут сто відсотків будуть в першу чергу стояти драйвера Studio, і ви навряд чи будете перестановлювати їх на Game Ready, щоб трошечки пограти. Але так, з ігровими драйверами, скоріш за все, в Stalker було б більше F P S. Окрім основних утиліт, тут є ще й цілий набір ексклюзивного софту з ей ай-функціями, який може серйозно допомогти вам в роботі з креативом і контентом. Але фішок настільки багато, що для того, щоб розповісти про все, потрібен буде ще один окремий відос. Тому я не буду детально зупинятися на Muse три або StoryCube або інших ей ай-інструментах, просто зазначу, що вони тут є, і це величезний бонус для тих, хто займається творчими задачами. Отже, що ми маємо в підсумку? Ну, по-перше, ноут шикарно виглядає. Тонкий корпус, повністю алюмінієвий і взагалі жодного зайвого елементу. Це виглядає реально круто і преміально. Окрім того, що він круто виглядає, він ще й зібраний дуже добре, бо метал і збірка тут реально монолітна. За це Asus просто дванадцять балів. Одна з найголовніших переваг для мене тут – це о лед-екран. По-перше, о лед-екран це в принципі круто, а чотири ка о лед-екран для людей, які займаються творчими задачами, це в принципі must have, тому екран бімба. Окрім о лед-екрану потрібна ще й потужність, бо навіщо тоді чотири ка дисплей, і відеокарта з процесором тут непогано справляються. Плюс мені ще подобаються унікальні фішки, наприклад, Dialpad, такого я ніде не бачив, це реально крута штука і вона може бути дуже зручною. Плюс реально продумана система охолодження і, що важливо для творців контенту, оперативної пам'яті шістдесят чотири гігабайти І чотири терабайти на двох ес ес ді. Оце реально потрібно. Тому так, якщо вам потрібен реально потужний інструмент для роботи, і ви монтуєте відоси, створюєте якийсь три де контент або працюєте зі штучним інтелектом, цей ноутбук буде реально крутим інструментом для вас. Ну і пограти на ньому теж буде непогано.